Що спільного між гумовими рукавичками, ніжними руками жінки і коханням? Є спільне ще й яке. Послухайте, поговоримо про того самого Халстеда, який свою маму на обідньому столі. Але що я вам переповідаю? Подивіться попереднє відео. Отже, 1899 до лікарні, де працював Халстед, приходить нова медсестра Керолайн Гемптон. Вона поскаржилася, що після антисептиків, якими обробляли руки перед операціями, у неї з'явилися опіки й пухирі. І тут Халстед, якого знали як суворого і стриманого чоловіка, раптом виявляє неабияку турботу. Він замовляє спеціальні тонкі гумові рукавички саме для Керолайн, щоб вона могла далі працювати. І знаєте що? Це був перший випадок використання гумових рукавичок в операційній. А вже наступного року вони одружилися. Отака от історія. До речі, пізніше сам Халстед з подивом скаже, як ми тільки могли бути настільки сліпими, щоб не носити рукавички під час операцій.